Що спільного між комп'ютером, конструктором, художником та творчістю? Непроста задачка. Всі ці речі поєднуються у моїй професії. Мене звати Василь, і я електрогазозварник. Це майстер металу. Моя робота – симфонія іскри і тепла. Щодня я займаюся дуже відповідальною та творчою роботою – зварюванням та різанням деталей. Пам'ятаю свої перші тижні, коли одягав захисну маску, вмикав зварювальний апарат та вперше побачив, як проводиться плазмове, дугове та газове зварювання. Більш того, професія електрогазозварника дозволила мені отримати базу для суміжної роботи аргонодугового зварювання. Завдяки цьому я можу працювати з великим обладнанням, що дозволяє мені зварювати нержавіючі сталі та алюміній. Весь світ оточений з металу: трубопроводи, металоконструкції, деталі обладнання і багато іншого. Без зварників просто ніяк. Вибір професії електрогазозварника – це вибір стабільності, перспективи та можливості робити значущий внесок у розвиток економіки. Я профі вільної країни. Моя професія найкраща. Я електрогазозварник.